Усім величезний привіт Сінсею. Відправляємося дивитися розпродаж і новиночки по можливості. Подивимося все, що є, роздивимося. Народу сьогодні. Одразу бачу набір заколочок. Їх не було. Ось такі крабики різні є. В асортименті 229 гривень. До Дня закоханих мало би бути більше. Такий асортимент червоно-рожевий, з сердечками. Оця сумка шопер текстильна. Ну, подивлюся вглиб, можливо, щось і є. 129 гривень. Знижечок багато. Оці класні джинси. Джинси палаццо, це новиночки. 799 гривень. І такі є в темно-синьому кольорі теж. Куртка зі знижкою, косуха. Шкірзам 750 гривень, ціна була 1400. Дуже багато знижок сьогодні. За 100 гривень можна сукню купити, яка коштувала 700 гривень. Я просто вражена. 100 гривень сукня з крепового трикотажу з декором. Просто неймовірно. Ззаду застібається на гузичок, така напівпроталена. Має виточки ось тут на спинці. Ну, в цілому, якби прямий крій. І така сукня є абсолютно базовому чорному кольорі. Теж 100 гривень. 199 гривень ось така сукня зі знижкою в рубчик. 100% котон, ціна була 340 гривень. Вона вже була в моєму відео, ця сукня, я ще раз показую, бо вона класненька. Звичайно, попередня сукня взагалі була за 100 гривень. А що тут скажеш, слів немає від того, як Сінсей просто тішить своїх покупців різними знижечками, різними акціями. І, до речі, тут ще додатково є акція, подвійна можливість на акційні товари 50% мінус при купівлі щонайменше двох акційних товарів. Раніше, от просто недавно було 20%, зараз додали 50%. Тобто, якщо ви купите дві сукні по 100 гривень, бо два акційних товари на акції, то вам обійдеться Дві сукні за 100 гривень. Логічно. Так, за 100 гривень. 50% знижки. Ви купите дві сукні по 100 і заплатите лише 100 гривень, а не 200. Я в шоці від такої пропозиції. Максимально вигідна пропозиція. Ще такі класні джинси. Вони без знижки, тут акція. А якби немає, на це вони хочуть випродати старі колекції, просто ліквідувати прямого крою. І такі вони широкі, класні. Ці джинси палаццо. Сумки ці я теж показувала. Немає знижечки, 599 гривень, а знижок дуже багато на старі колекції і ще мінус 50% за дві, якщо ви купите більше як дві штучки. Про цю додаткову можливість кругом написано, якщо ви візьмете пальта, куртки, то знижка буде дуже суттєва. Наприклад, як пальто коштує 800, а інше там 1000, то яка знижка буде? 50% знижки. 900 гривень. Ось такі джинси, вони в новинках, аж валяються. Ну, сьогодні багато покупців досить прийшли скупитися. Ну і така ж акція, щоб не пропустити. 1500 гривень ось це пальто без паска. Воно непогане, таке модненьке. Курточка в кольорі шампань, теж новиночки. Ціна 800 гривень. Яка вона класна, яка вона крута, ця курточка. Ще є в червоному кольорі, з кишенькою, з блискавкою. Красиві в червоному кольорі. Інші трішки. Ось така курточка. Ну, а ціна просто смішна, 289 гривень за куртку стьобану. Пальта дубльонки теж зі знижкою. 619 гривень пальто в чорному кольорі з паском. В новиночках напівпальто з каптурем, ніжно-рожевий відтінок. У відео так не відображається, насправді дуже красивий рожевий, з пальтової тканини, з підкладкою, з блискавкою, і ціна 1100 гривень. Ніжно-ніжно-рожевий колір. Красиво так. Ще таке напівпальто або куртка є в пісочному кольорі, щось таке кремово-пісочний колір. Ось два варіанти весняних.
Також в новинках тренчі під замшу. Візуально має вигляд замші натуральної 1300 гривень, правда, ну красиво, ну красиво пошите. Модель тренчу. Ціна, правда, як для сінсею, якби, ну, трішки дороговата. <laughs> Хоча в цілому це недорого. Привикли, що в сінсеї все дешево, тому так. Так, всі все хапають, тому що, ну, реально, от такі возять великі корзини. Народ хапає просто 239 гривень, тому що додатково 50% знижки від двох речей. Ось такі ще штани. Штанів досить багато зі знижечками. 239 гривень в такому кольорі. Ось ці непогані. І зі знижкою 289 гривень. Купляєте дві речі і так вийде, що одна річ якби вийде практично в подарунок. 189 гривень. Ось такі трикотажні штанятка. І це котон. Недавно я показувала ці блузи в новиночках, і ось вже знижка 189 гривень. Це 100% віскоза. Вони дуже жіночні, елегантні одночасно. Така припорошена роза. Кросівки в стилі скічерси. Досить схожа модель. Но ми знаємо, що скічерси досить дорогі. А тут от ціна 700 гривень. Будь ласка, так само така сіточка, вона легенькі. Написано, що пам'ять стопи є. І ще такі є в припорошено рожевому кольорі теж. Як біленькі. Біленькі зі шнурками, але сама ось ця основна частина, цей матеріал якби схожий. А тут без шнурків. В скетчерсах теж є такі моделі, просто один-один. 449 гривень. Я хочу додати, що дуже легесенькі. Також багато шкарпеток, 189 гривень за три пари. Вайкікі теж хороші пропозиції. Зараз шкарпетками є набори і досить низька ціна. Котон в складі. Тут ціна вже за 5 пар. 229 гривень з сердечками. Милота, і є однотонні, мені сподобалося. А, ні, вже не сподобалося вона з такими бантиками. Ось ці хороші лаконічні шкарпетки. І ціна тут невисока 189 гривень за 4 пари. І є такий припорошено ніби нюдово-рожевий і ось такий біломолочний. Ці мені подобаються, вони і височенькі, високий, хороший склад, і на дотик тактильно теж відчувається, що вони якісні. І ціна 189 гривень за 4 пари.
Ну, тапок, як завжди, в Сінсеї багато. Таке відчуття, що тапки вони дуже-дуже шиють. Напевне, продаються добре 349 гривень. Ось такі тапулі з хутра. Теж такий припорошено рожевий відтінок. З пам'яттю стопи, якби. Це такий маркетинговий хід написати, що з пам'яттю стопи, бо якби затопчуєте і любі тапки будуть мати цю пам'ять. Так, ось такі веселі тапулі з зайчиками. 449 гривень, правда. А мені вони так собі, я скажу чесно, трішки дурнуватенькі. Ось такі з хвостиком. А такі тапки 500 майже за що називається. Ось ці стильненькі з ведмедиками ще такі. В неї прикольні, хто таке любить. 349 гривень. Ось ці красиві рожеві. Ось ці варті уваги. 299 гривень. Всюди написано, що пам'ять стопи. Ну і піжамки класні, трикотажні. З собачками і сердечками. Ось така трикотажна піжамка, футболочка, котон. 699 гривень і штани. Трикотажні в рубчик, прямі прямого крою, котончик з гумкою в поясі. І лаконічні білі тапочки 269 гривень. А, кріселка дитячі 219 гривень. За 219 гривень кріселко дуже дешево. Друзі, є килимочки. Ось такий бежевий, хороший килим. 799 гривень. Такі якісь пелюсточки. Симпатичний досить. Ось цей килимочок. І розмір метр на 1,5. Ще підставка є. 26 на 26 і висота 70 см. І ціна 339 гривень. Ось такий вигляд для горщиків з квітів. Можна різний інший декор тут тримати. Декор, кераміка, красота на День закоханих. Можна в подаруночок, різні такі дрібнички є. Ось так, тюльпани, горщики з квітами. 189 гривень ціна. Тюльпанчики в горщику 189 гривень, 25 сантиметрів висоти. Весняна тема, тема кохання. Різні дрібнички 189 гривень. Ще ось такий є горщик з квітами 189 гривень теж.
В новинках додалися ось такі тарілки, досить глибокі, можна використати для супу або для салату. З принтом всередині. Рожева кромка 189 гривень. З пекібарою чи пакібара ось такі, це більш дитячі тарілочки. З таким веселим принтом 119 гривень. Які цікаві чашки 189 гривень, подвійне дно і там пір'я. Що це, що тільки не придумають. Якісь будуарні такі чашки. Вважаю, що зовсім вони без смаку, але це лише моя думка. Ось ці досить чашечки з блюдечками красиві. Тут був більший асортимент, але видно, вже розібрали з минулого відео. 239 гривень, от залишилися ось такі. Ці теж хороші, весняні, але ці мені більше, як на мій смак, ці мені більше подобаються, хоча ці теж дуже-дуже милі. Ще додавалися ось такі storage box. Зберігати фрукти. Можна так, можна їх в холодильнику зберігати, навіть можна в морозильній камері. Ціна 149 гривень. Друзі, ми були в Сінсеї, дивилися новиночки, знижечки Hello Kitty. 229 гривень це дзеркало. Там видно з іншої сторони таке дзеркальце. Воно, напевно, якось ще кріпиться. Тут є на що закріпити, закрутити. Типу основа ще є. Без знижечки гаманці. Принт рептилії 299 гривень. І він такий місткий, має і на купюри, і на монети. Сподобався цей гаманець, ну і ціна, правда, трішки підкусує, але, можливо, доживе до знижки. Ще ось такі дитячі є, хутряні 299 гривень з Hello Kitty.
Тут в мене немає.
І підвіска для сумки з дзеркальцем. Тут можна, не знаю, що тут запхнути. 189 гривень точно не ключі. Можна так і загубити. Ну, підвісочка для сумки 189 гривень. Сподобалися ці килимочки досить. От роздумую. Красивий. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.